Іноді для того, щоб зрозуміти, чим для нас є рідне місце, потрібно відійти від нього на відстань. Бо коли покидаєш знайомі вулиці, рідний дім, рідних людей, в пам'яті це все постає інакше, тепліше, яскравіше, з відчуттям особливої цінності. Бо батьківщина – це не точка на карті, це історії, спогади та люди, які залишаються з нами незалежно від того, де ми зараз.
У майбутніх репортажах нової рубрики «Наші люди всюди» ми хочемо поговорити з тими, хто народився, виріс та жив у нашому селищі, а нині перебуває в місцях, куди його привела доля. Нам дуже важливо почути їхні слова про місце, яке залишило слід у серці кожного з нас. Наша команда прагне зібрати для своїх глядачів різноманітні думки, спогади, звернення, привітання та побажання звідусіль.
Але нам важливо знати вашу думку, любі односельці. Бо ті, хто виїхав, це ваші люди, ваші друзі, близькі, родичі. Можливо, серед тих, хто нині далеко, є найрідніші вам особи. Вони цінні для вас так само, як і для нашого селища. Адже люди можуть жити без Власівки, але Власівка без людей – ніщо. Саме тому зараз ми проведемо соціальне опитування, в якому дізнаємося, чи буде цікаво нашим глядачам почути думки, спогади та побажання тих, хто зараз знаходиться далеко, але серцем залишився тут, у Власівці.
Доброго дня!
Доброго.
Чи є у вас знайомі, друзі чи родичі, які зараз перебувають в іншому місті або навіть в іншій країні?
Є. Знайомі, родичі немає, знайомі.
Так, є дуже багато знайомих та друзів, які перебувають зараз за кордоном.
Так, зараз є і багато людей.
Так, у мене донька за кордоном, багато друзів, однокласників за кордоном.
Так, звичайно.
Так, в мене чоловік військовий, знаходиться в іншому місті наразі в Харківській області. Знайомі є за кордоном. Ну, скоріш за все, це одногрупники.
Є і в іншому місті, і в іншій країні.
Так, є мама та брати.
Да, є в іншій країні, в Польщі.
А ви маєте можливість підтримувати з ними зв'язок?
Так, я спілкуюся з усіма.
Підтримуємо, переписуємося, зізвонюємося з допомогою мобільного.
Ну, звісно, зараз Світ IT-технологій весь час на зв'язку.
Так, звісно, підтримую.
Так.
Звичайно, маю. По відеозв'язку говоримо, спілкуємось, розповідаємо один одному.
З чоловіком так, а з одногрупниками ми не спілкуємось.
Так, по можливості завжди підтримую з ними зв'язок.
Так, ми списуємося, зізванюємося, вітаємо один одного з святами.
А якщо не секрет, вам приносить це спілкування задоволення?
Ну, звісно, тільки з людьми спілкуюся, які мені по душі.
Ну, звичайно, приносить задоволення і радість, особливо коли я з донькою спілкуюся. Ну, завжди закінчується сльозьми.
Дуже.
Ну, звичайно, якщо людям добре в будь-якому місті, то чому? Я тільки рада.
Так.
Так, там море позитивних та класних емоцій.
Ну, як сказати? Звичайно, що так. Сумую дуже сильно.
Хотілося б, щоб тут були поряд, так?
Так, але, слава Богу, є така можливість їздити люди.
Звісно, приносить.
Угу.
Ні, ну а вже ж приносить, хоч якесь і є спілкування. Дякуємо, 21 століття. Можемо знаходитись в різних країнах і підтримувати зв'язок.
Зараз ми на нашому інформаційному порталі хочемо організувати нову рубрику під назвою «Наші люди всюди». В ній ми будемо збирати думки, висловлювання, привітання, побажання всіх тих людей, які зараз проживають поза межами нашого селища. Скажіть, будь ласка, вам цікаво було б передивлятися б цю рубрику?
Звичайно, цікаво.
Це гарна ідея?
Дуже гарна ідея.
І чи долучилися б ви до спілкування і до взаємовідносин?
Звичайно.
Дякую величезне. Дякуємо.
Гарно.
Ви б прийняли в неї участь?
Прийму обов'язково.
Дякую.
Це суперова ідея. Побільше б таких відео.
Тебе зацікавила б ця рубрика?
Звичайно, звичайно.
Долучилася б до перегляду?
Саме так.
Дякую, гарного дня.
Будь ласка, навзаєм.
Ну так, чудово. Було б цікаво дізнатись, хто в кого де хто проживає, і як проходить їхнє життя, які в них там цікаві моменти в житті проходять.
А вже ж. Кожна ваша рубрика – це гарна ідея.
Вас би зацікавила б ця рубрика?
Так, я спостерігаю за всіма рубриками, тож і за цією я також буду спостерігати.
Долучитись до перегляду.
А вже ж, я ж участвую везде.
Все, дякую, гарного дня.
І вам гарних рубрик, гарного дня.
Да, дуже, дуже гарно.
Вас би зацікавила ця рубрика?
Підтримую. Звісно.
Переглянули б?
Так. Є взагалі дуже багато знайомих, які Хороші знайомі, але по якимось причинами, да, зник з ними зв'язок, але хотілося б почути від них щось, якісь слова підтримки в наш нелегкий час.
Дякую за цю чудову відповідь. Всього найкращого.
І вам дякую.
Так, я думаю, це гарна ідея. Я думаю, буде цікаво тим людям, які уїхали, наприклад, з Власівки. Буде переглядати це. Звісно, буде цікаво.
Тебе б зацікавила б ця рубрика?
Так, я думаю, зацікавило б.
Долучився б до перегляду?
Я думаю, так, звісно, би долучився би до цього перегляду.
Дякую.
Будь ласка.
Звичайно, гарно.
Тобто тебе вона зацікавила?
Так.
Можна вважати, що ти до перегляду долучилася.
Так, класно, Да.
Будемо чекати твій відгук, так? Дякую за інтерв'ю.
І вам дякую.
На мою думку, думаю, що це гарна ідея, бо наразі зараз не всі мають можливість бачити своїх рідних і, може, в них буде можливість подивитися якесь відео.
Тебе б особисто зацікавила б це?
Я думаю, що так.
Угу. Долучилася б до перегляду?
Так.
Дякую, гарного дня.
Дякую, навзаєм.